Вулиця Валова – одна з найдавніших вулиць Тернополя, нині пішохідна. Починається від вулиці Гетьмана Сагайдачного і закінчується на вулиці Дениса Січинського. Через арку будинку номер дев'ятнадцять виходить на Руську. До Валової примикає невелика вуличка Академіка Брюкнера, довжина вулиці приблизно двісті метрів. Більшість житлових будинків зведені між тисяча дев'ятсот сьомим та тисяча дев'ятсот тридцять сьомим роками. Сама ж Валова виникла на зламі вісімнадцятих-дев'ятнадцятих століть, коли на її місці розібрали давній вал, який оточував Тернопіль з тисяча п'ятсот сорокових років. Укріплення розрівняли, засипали, але все ж таки дали назву вулиці. Під час Другої світової війни багато будинків було зруйновано та відновлено згодом. Ця стіна – це улюблене місце тернопільських підлітків, де вони залишають частинку себе. У радянські часи і до тисяча дев'ятсот дев'яностих у будинку номер п'ять діяв гастроном. Неподалік вулиці Валової розташоване ще одне, не менш улюблене місце тернополян для фотографій. До вулиці Валової можна зайти також з сторони пам'ятника Івана Франка, який розташований на вулиці Січинського. Дякуємо за увагу! Над цим проектом працювали учениці восьмих класів Іваха Діана та Марціяш Софія.